Зібрати кошти на дрони ЗСУ можна у різний спосіб. ГО «Кривбас Набат» ініціював акцію «Бахмутська сіль вбиває ворога». Нині це вже унікальна соледарська сіль з останньої партії, яку вивезли до Кривого Рогу у перші дні війни.
Зверніть увагу та побачите.
Купивши пачку такої солі у магазинах міста, де є акційний плакат, криворіжці можуть задонатити 150 гривень на дрони нашим захисникам.
Ось побачив акцію про те, що сіль саме з Соледару Бахмутського району продають і гроші йдуть за донат. Вирішив придбати, думаю, це не остання пачка, ще планую придбати на подарунок близьким.
Продавчині мережі «Файно» кажуть, інформують покупців про акцію щодня.
Інколи кажуть, що занадто дорого, але купують, купують. Стараються задонатити. Хто старається взагалі як на пам'ять купити, щоб воно осталось як сувенір по житті. Ну, в общем, кожного по-разному в день. Ну, це так, коли 5 можемо продати, коли 6, коли більше, коли менше.
Олена давно донатить на потреби захисників скільки може, тож і на цю акцію відгукнулась відразу.
Я тільки побачила цю акцію, я зразу зрозуміла, що треба донатити. Вже не перший раз купляю її. І треба допомагати хлопцям, треба наближати нашу перемогу, знищувати ворога. І я думаю, що якщо кожен купить по пачці солі, нашої ріднесенької солі, то буде толк якийсь.
Набат Кривбас закликає криворіжців долучитись до загальноміської акції, мета якої придбати 1000 FPV дронів для Збройних сил. Тетяна Васильєва, Олег Каплій. Цей день.